Гришунька, хорош уже тобі лузать семечки. Диви, бачиш, я вже нажав кнопочку, ось, бачиш? Чорна. Тепер ось пауза. Так включаю і кажу, отак кажу, з Гришкою кажу, всім доброго дня, ми з України. Слава Україні, друзі, приїхали, будемо передавати машинку. Поки хлопців немає, оцю машинку передаємо. Я навіть не знаю, яка це бригада. Не пам'ятаєш? Ванюха, а в яку це бригаду хлопцям? Не в курсі?
Питаю Мар'яни, я ж.
Я тебе поняв, ну то не важно. Колись збирала молода ферма, долучалася до збору автомобіля в село Недра, проводили ярмарку, також приймали участь мої дівчата. І нарешті купили отакий автомобіль. Мар'яна там ще додавала, тобто дуже-дуже багато людей задіяних і дуже багато пройшло часу. І на даний момент тільки будемо передавати. А цю машинку будемо передавати Руслану в 32-гу бригаду. Це моєму підписнику із Лубнів, який звернувся до мене. Ну то вже буде друга історія. От. Що, Мар'яська, ти вже тут? А в якій бригаді хлопці служать? Бо я вже та так давно Буревій, так давно вже так розпочатий був збір, і що я навіть забувся.
Це Буревій. Да. Президентський це полк. Да.
Я знаю, що ж тоді всі, тоді ми ярмарку проводили.
Паски пекли.
Ти відкривала збір і його закрила.
Да. Да.
О, так що отаке авто, ще чекаємо хлопців, передамо.
Буревій.
На даний момент згуртувалися, щоб не їхати не одну машину гнати, а сразу дві, хотіли три, ну але третю в нас забрали в місті Березані. Тобто зараз трошки, звісно, ніч така видалася важкувата. Може там будемо ляпати те, що не треба, ну але то таке, правильно? Ти вже окуляри наділа, все, вже замаскирувалась.
Я все вже.
Я бороду збрив, щоб мене ніхто не узнав, понімаєш, а ти...
Так ти ж бачиш, всі їдуть, всі знають, блін.
Да, так що
Опасно.
фух, чекаємо хлопців, розділимо гостинці і поїдемо потім далі.
Да.
Саша, а для чого ти кажеш, для чого ти созданий?
Ти чуєш?
Каністри заливай, да?
Ти бачиш, що він хоче собакам отдати?
Гриша, давай, годуй. Він же любить собак.
Дивися, сало генеральське хоче собакам дати. Ну нормальний мажор оцей.
Та...
А що робити?
Норм.
Серега, скільки?
Літрів 10 залий хоча б.
Завжди що дати їм. А де оцей з м'ясом?
Ми ж не дамо машину з пустим бачком.
З м'ясом оцей?
Ти у мене питаєш?
Ящик останній отой.
Ти ж їх пакувала. Зверху. Таку ми продали, дивись, копія, глянь.
Да?
Ще в хужому состоянні дивися.
Так ти барига, да?
Що барига?
Добрий день.
Добрий день.
Чи ж каже, треба ждати 2 часа.
Здоров. Кум туди кіпішу наробив. Для кого?
А щось когось не хватає.
А?
Диви, диви, що робить.
Кого?
Диви, Женя, диви, що робить, бачиш?
Каже, мене взяли наливати соляр.
Солярочку тире. Ах, йоханий баба, я ж так не можу, так, щоб і обнятися.
Денько.
Привіт, друже, привіт.
Що ви достали?
Конечно.
Без проблем, да?
Да.
Ні, давай пора.
Каже, до Залужного дзвоніть. Я кажу, давайте буду набирати.
На блокпосту.
Чуєш, так ми вам ще нічого не давали, ви вже нам так по-тихому, по-тихому, без слів зразу подарунки.
А ми вже беремо.
Давай. Хорошо, давай колобуса пока положим.
Хорошо, ну зараз давай
Я не схотів довбати.
Закрий пока, пожалуйста.
форматах не було.
Чуєш, у мене там уже в дворі.
Так то в тебе, в мене нема.
Та я тобі передам трохи свого.
Дивися, це я на роботу буду ходити, м'ясний.
Да?
А що, така дамська ексклюзивна сумка.
Хорошо.
Нормально?
Чуєш, так може.
Чуєте, пацани, я на роботу в м'ясний буду ходити, диви. Без паліва, биточка.
Да що, реально взяв? А ну покажи.
Кого?
Реально взяв? О.
Що відкривай зразу оту машину, я буду туди давати.
Мар'яся, що? Да? Олег, відкривай ту машинку, давай сразу це, що в тебе лишнє, в ту машину, і давай сразу віддамо.
А скільки там чоловік, розкажи?
У кого?
Отуди, де ти везеш.
У мене тепер Рома не виходить на зв'язок. Зараз заїдемо, я не знаю, до нас виїдуть одні і
То в нас там ще ж у Селідово раз, два, 58 по дорозі. Потім цього, Славянська є.
розділимо. Да, давай, що там у нас є? Сань, візьми.
Ось сюди.
Так що це передачка від Баришевської хунти і лукашівських козачок. Передаємо частково зараз хлопцям. Давай ще пару ящиків випічки. Там огірки, там сало є.
Я дала.
Да-да, вареники.
Сала я дала кучу на вареник.
Да.
І сало. На таке ще є.
Так, це мазанки, правильно? Все. І гірки, а чи ти оставила гірків?
Да, я. Огірків ящик сирих.
Чуєш, так ти якщо будете до когось ще заїжджати, так, ну чи.
Там є у нас ще.
Там є, ще є.
Є, є.
Так, да.
Це вони в цю машину стали, да? Тепер давай. Давай в ту.
Сразу тоді в ту.
Так, диви.
Саш, бери.
Це куди?
Саш, ой, держи, у ту другу.
Да.
Диви, диви, щоб те.
Туди, так. Там ще щось зложили, я ж вже трошки в мене в голові перепуталося. Що це таке?
Вареники.
Вареники. Сань, держи.
Туди.
В ту машинку. Добре. Опа!
Так?
Санька, держи ще пиріжки від Баришівської хунти. Це ми вже готуємо одразу на віддачу в 32-гу бригаду.
Так, подожди.
Щоб одразу розформувати.
Ой, Мар'ян, чуєш?
Сухого, на.
Чуєш, Мар'ян, а то, наверное, ти ото накладала котлети, ото саме нижній, дивись, кульочок.
Да. Це від ангелів Березані, да?
Сейчас, да.
Серега, ну подержи, подержи оцей самий нижній.
Держу. Держу.
Сейчас я й котлети дам.
І котлети.
Ні, я маю в виду, що ти наклала, а я.
Уже є накладено. Ось є.
Так, це теж котлети.
Ні, то котлети і салом.
Котлети сал.
Котлети і сало.
Так, добряки.
Це ти купувала, чи ви робили, чи де ви його брали?
Котлети ми самі робили.
Так.
Сало теж купували у мене на роботі.
Ні, ну мене просто цікаво, чи купували, чи ні. Тобто.
Ні, ну у мене на роботі як? Я сама купую собі.
Мар'ян, наверное, дай ще дві баночки огурків їм чи.
Да, конечно, гірки давай по любасу, так?
Так.
Тоже.
Тоже туди, так?
Да.
Да, квас.
І ще один. А, це квашені?
Так, Мар'ясь, і десь там у мене ящик є.
Да.
Так, то Валера Хохола остається.
Подожди, щас я. Да.
Оцей ось верхній.
Отут розібрати?
Ні-ні-ні, оце це я став туди поки.
Подожди, це що, вода?
Оцей його ящик, ось. О.
Оце Руслан, що це?
Да, це на ту машину. Сразу передавай.
На.
Це тут і той, і великий теж.
Оцей.
Да, там у нас з Німеччини. От.
Давай.
Передали. Оба.
Ось все.
Так що, пані Дана, ось ваші речі.
Оце ж ти казав, можна ділити туди докидать?
Можеш кидати сюди, да, ложи теж сюди, так? І можеш оцю штуку теж положити, це з Італії прислали, я думаю, воно пригодиться.
Оце воно.
То держи оце,
Подожди, я ще туди дам серветку.
Що, Серега, ти теж сюди?
держи оце.
Да.
Да. Візьми воно ще кофе.
Так.
Можна оттуда було б взяти, воно бачила упаковка.
Куда?
Оно. Ні, може і отсюда брати, це теж общак.
А оце? О, мівіна, дивись вона.
Це не мівіна, це картопля. Ну, неважно.
А, ну картоль, ну, швидкого приготування все.
Це да. Мені саме головне відчитати, бо це пані Дана, у мене є така з Німеччини жінка, яка не довіряє вже українським волонтерам. І вийшла на Шелудька, я кажу, да я не волонтер.
Дожилися.
І вона, ну мені хочеться людині показати, що ми його все відвезли, але не в одну точку, там трошки, тому трошки. І хлопчикам тобі ж розділили.
А десь салфетки?
Ще там он в одній коробці ще є, де наготували хлопцям. І це в нас общак будемо також роздавати. Там ще речі ті, що Віталій з Італії передавав із фонду Фенікс.
Сейчас, подожди.
Все, тобі зараз пакуємося, хлопці будемо відправляти і будемо їхати до мого підписника. Це сухі душі, так? Да?
Да. Подожди, що то було?
Сухі душі.
Так. Давай.
Так, що там Сашка загрузив? Загрузив. Єсть. Зараз розправить, щоб воно не літало.
Отой у джип туди.
У джипчик, так.
Так, і тепер ось ж пирожки нам привез хор, горлиця із цього. Ой, це що з нами по ямам.
І з Григорівки.
Григорівки, да, вони от пирожочки.
Григорівки.
Вчора поїхали заробляти на пояс оцей розгрузочний.
На.
Співати у Бориспіль, в сільпо.
Красуні.
Да, я заказала, а тепер вони повинні от пошлять, да, щоб було в них.
От башлять. Ні, ну так бачиш, гуртом мені дуже приємно, що Наташа підтримала. Сама ми з нею спілкувалися, каже, коли ти будеш їхати, каже, надо, надо.
Ось ще, що я положу?
Нормально. І гуртом так воно чинчинарем.
Да.
А там є коробки, вони ще Саша в коробки туди зверху десь положить.
Саша, до рулети. Так, а ну. До котлети.
Сало а сало треба перепрятати. Да?
Там котлети є, да. Бо таке в нас діло.
Переховати, да.
Ще заберуть.
Та можна не накривати, отуди ложи.
Що ще, Мар'я?
Ложи.
Як ото так освобождать, і Ромці треба таке віддати.
Це дезінфектор. Да Ромка нема, сьогодні не.
Так слухай, з ним є, знаєш хто? У мене є номер.
Я Ромки відправляв посилку на днях. Я просто його дуже, дуже сильно хотів його просто побачити.
І я відправляла.
Він, ти ж знаєш, як Рома. Тут діло ж не в тому, там посилки. Діло хотілося його побачити. Так.
Все нормально. Пакуємо. Ложи, звісно.
Да?
Я думаю, що хлопцям пригодяться.
Оце Ахмадєт передав.
Да?
Оце ці засоби і рукавички різні.
О, бачиш, то. А то ніч їхали, вже все просто з голови повипадало. О, ну я думаю, що зараз вже хлопці прийдуть і ми спомнимо всіх, хто були залучені в цьому ділі, тому що хотілося б відзначити всіх, не завжди можна всіх показати, але реально, що сам по собі ти реально зробити нічого не можеш.
Ну, туди до хімії.
А коли є велика така кількість людей, то реально. А ти ложила туди отакі штуки в ту машину? Оці, типу, це типа як рукомойники чи душі.
А ми таку положили там каністрочкою.
А, я поняв, є. То хлопцям тоді роздамо.
Ложили, ложили.
Там з тридцятки до мене ще повинні виїхати, ті хлопці, яким я колеса купляв на КАМАЗ. І ночника.
Чуєш, а давай ще ось такого положимо.
Давай, давай, цибульки, да.
Зелень.
Це також Баришевська хунта і Лукашівські козачки.
Давай, Мар'яна, туди і туди я оце розділю, да?
Да, і туди кинь, і туди.
Да. Туди і туди. Бери.
Ти ж Наташа вона готувала на дві точки, ми думали, що в дві точки, але так як у Мар'яни є, Наташа дала, то ми зараз це все діло, там трохи ще наших речей є, які нам підписчики попередавали.
А тут мільйон.
І так по чуть-чуть розділимо, да і все буде добре.
Давай олії дамо його.
Ох, хтось. Давай, давай.
Це домашня.
Да.
На, ще олії дамо.
Хтось вже мені дзвонить. Мар'яська, я знаю, що ти дуже любиш побалакати, але в нас роботи багато.
Так я ношу.
Хлопцям також треба їхати. Давай.
Нас відпустили, ми ще вже 2 часа.
Саня, я щас комусь одріжу язика. По самі не хочу.
А я попру вже туди, блядь.
Все, Ванюха, закривай оту ляду вже. Мар'яся, йди сюди.
Серега, все?
Да. Чуєш, Мар'ян, ти хоч документи віддала?
А документи були?
А він куфайку забирав свою?
Зараз Ванька забере. Чуєш, в мене є розпечатані тобі. От давай їх. Ой.
Так, будемо зараз тулити далі.
А ви оставили йому набор ключів?
Прошедшим з днем народження, поняв? Так ми зараз будемо підожди водити.
А, та, ось, не парься. Не заморачуй.
Да.
Чи ж ми як заспіваю, то нас зараз точно пов'яжуть, чуєш?
Та ти пов'яжеш.
Пішли десь у холодок.
Да.
Там написано все.
І ось сюди диви, чуєш?
Все написано.
А, механік, чуєш? Кому ти розказуєш механіку про механіку?
Ось диви цей. Що? Ось ключ. Я бачу.
Я просто поклав на всякий случай, думаю,
Я ззаді бачу.
А?
колеса перетягну. Ну, коротше,
Ваня, так що там машина вкомплектована, бо я не встиг засняти.
Все вкомплектовано.
Все це добре, чин-чинарем.
Все, забираю своє обладнання, це мусор. Мусор забираю.
Ну що, друзі, я особисто хотів би, я не знаю, як там правильно, начну, а ви вже потім завершите.
Так, ти точно все забрала?
Бо кажуть, що Шелудько так багато балакає, що нікому нічого не дає сказати. Ну, правда, за Мар'яною теж можна не вспіти.
Так ми ж разом.
Так що, в першу чергу, я хотів би від себе подякувати дружині твоїй, яка не опустила руки і розпочала цей тяжкий збір. Дякую Мар'ясі і її команді, яка підтримала. Ну і всі-всі люди, які з навколишніх сіл, із твого села. Ну, люди різні, ти сам розумієш. Є, як казали мені, я не, ну, щоб я вже так не казав на них, Ну, тобі ж не наші друзі, але більшість людей підтримали і є отакий результат. <clears throat> Ну, а також хотів би подякувати молодій фермі за те, що теж підтримали, повірили мені, побалакали з твоєю дружиною і також по чуть-чуть, по чуть-чуть назбирали там 24, каже, тисячі, я передавав її в руки. Так що це ще раз доказує те, що тільки об'єднавшись можна щось зробити, ну а також і перемогти ворога. Ну а тепер даю слово, хай Мар'яська розбалакається.
Так. Хочу подякувати нашим жителям міста Березані і ОТГ, усім, хто до нас приходили під дощ. Ми паски продавали, дощ ішов, собирали кошти, на ярмарках собирали. І в кінці нас не вистачало коштів, нам допомогли хлопці з Києва, фонд Ігоря Великого. Спасибо їм, що вони у нас є.
Да, також Марина до мене подзвонила, я реально тоді вже не міг, ну, вісяків.
Вони це за сутки бігом. Да, ми знайшли ці кошти.
Ресурси не безконечні.
Да. Дякую їм. Вони нам ніколи не відмовляють.
Але все одно доля кожного із нас тут є, ну, частинка.
Да.
І я завжди казав, що з миру по нитки Путіну петля. І там Янголи Березані, і багато-багато інших людей, тобто долучилися і підтримали. Не всі, ті, на кого розчитували, що можуть підтримати, да, але ми теж не з кожним товаришуємо, і навіть війна не може об'єднати людей деяких.
А ми ще не подякували за солярку. За топливо.
О, я тільки хоч...
Нам допомогли в цій поїздці Кейки, Бурий Сергій
Олександрович.
Олександрович. Я не знаю, я з ним тільки вчора познайомилася.
Отакий чувак.
Ще в нас є один мужчина, поміг теж нам солярку. Ми не можемо сказати, він сказав, да, під прикриттям у нас він працює.
Да, є агент Ікс.
Да. Дякуємо усім, що ви нам довіряєте. Ну і разом до перемоги.
Так, а я хочу ще подякувати вам, хлопці, в першу чергу, тому що я знаю, що ви зараз будете дякувати, бо Женя каже, що мені треба казати. Військові вони небагатословні, і дуже важко, коли я буває там прошу, там, щоб хлопці зробили якесь відеозвернення. Це не для того, що мені так хочеться, а для того, що є такі люди, які думають, що Шелудько там собі щось хоче там насобирати. І їм дуже неприємно це робити, але, на жаль, для того, щоб наблизити перемогу, їм потрібні деякі речі, так само, як тепловізори, автомобілі і т.д. і т.п. Так що, Женьок, на цю тематику можеш сказати все, що ти думаєш, і можеш сказати, що ти хочеш сказати.
Та ви, в принципі, вже все сказали.
Не викай мені, що ти мені вже...
Та ну ви, я маю на вас ви, команду.
Да? Ну, від себе можеш.
Та що сказати, дякуємо всім, дружині в першу чергу, Шелудьку, Ангелам Березані, ну і всім, хто долучився до збору.
Всім небайдужим, це вірно. Я ж кажу, я знаю, що вам дуже важко говорити, і мені буває говорять, що ти теревениш, ти не даєш людям сказати слово. А тому що я розумію, наскільки людям важко, і люди навіть не розуміють, в яких умовах ви живете і що ви робите для того, щоб ми могли отам сидіти. Не хочеться матом казати, ну але Де багато, багато людей, просто не знаю, як ти, Женя, але ж ми з тобою зустрічались на заправці, в тебе та сама реакція на тих людей, які не сприймають вас і не сприймають, що війна в Україні, а не там. Ти з туди приїхав. Тобто це мене саме більше вихарює, що там немає, а ви там, де є війна. І саме обідно те, що більшість хлопців молодих в Березані, можна навіть пофамільно деяких було б назвати, вони говорять, якби ви не пішли, то війни б уже не було. Це просто страшні слова, вони...
І території не було б уже.
Це просто жахливо. Так що я хочу просто побажати вам, хлопці, міцного здоров'я і побратимам, а також своїм підписникам і глядачам, які також підтримують мене в дальнішій моїй роботі, Мар'яську, яка підтримує мене, Наталію Шилу і Баришівська хунта, і Лукашівські козачки, які також підтримали, і там смаколики ми загрузили, поки ви там з Ванькою лялякали, ляси точили. Так що там написано Баришівська хунта.
Так, да.
Буде теж скоро вже там Янголи Березані.
У нас ми теж щось зробимо. Маркировочку.
Ну а я просто Шелудько. Так що, друзі, я на цьому буду завершувати відосик. А може ви, пане, щось хочете сказати?
Дякую всім, що вірите в нас.
Красавчик, ми віримо, звісно, віримо, і перемога по-любому буде за нами. І щоб нам не говорили, а ми будемо рухатися далі. Ми будемо рухатися далі, як обзивають мене шарлатаном і попрошайкою, дав би Бог, щоб всі були такі шарлатани і попрошайки, як я.
Побільше б таких шарлатанів.
Ти мене скільки знаєш?
Да, давно вже. Я не знаю скільки, давно.
Нечаянно на мотоциклах ще їздили. Було діло. Так що, друзі, на цьому все. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Машинку передали, хай служить.
Ми подякували.
Рухаємось далі.
А вам, щоб скоріше ви вже повернулися додому і щоб вони вам лучше би на таких машинах дітей десь би на море возили. А може ще й на кращих. Так що всім пока.